С В Г імені Кутузова – господарство із доходами, які ще декілька років тому обчислювалися в шість нулів. Одне із передових С В Г Білгород-Дністровського району, яке знаходиться на території Бритівської сільської ради. Наша телекомпанія неодноразово розказувала про те, яка доля спіткала більшість колгоспів-мільйонників Одеської області. Наразі, як ви зрозуміли, мова піде про С В Г імені Кутузова, історія якого закінчилася припиненням господарювання, доведенням до банкрутства, заборгованості у виплатах заробітної плати працівникам і, як кінцевий результат, розграбоване по шматтях майно.
Ч П «Агротоп» доказывает, что весь имущественный пай раздали, нету никого, кому не выдали имущественный пай. У нас еще таких двести человек. И мы просим администрацию, чтобы она помогла в этом вопросе.
Нагадаємо, С В Г імені Кутузова було створено у тисяча дев'ятсот сорок шостому році і спеціалізувалося воно на вирощуванні зернових та технічних культур. Після розпаду С Р С Р колгосп продовжував функціонувати у старому режимі роботи до дві тисячі одинадцятого року. Проте серед колгоспників з'явився панікер, який посіяв переполох у колгоспі, що господарство на межі банкрутства.
Мы знаем, это же Алексеенко, он же с пеленок здесь. Мы знаем Мережко, то же самое в колхозе с пеленок. И то же самое э, Павел Сергеевич. Значит, но они стали предателями, нашими предателями. Они развалили при их, значит, чутком руководстве. Мы, конечно, старшее поколение <coughs> ушли уже с арены, потому что така, такова жизнь, что мы должны были уйти и уступать место молодым. Вот мы дали место молодым, мы ушли, колхоз сдали целеньким, невредимым. Они же за короткий срок, буквально за пять-шесть лет, развалили его вот до нуля.
Аби не залишитися із порожніми кишенями та хоча б якось прогодувати свої сім'ї, колгоспники змушені були разом зі своїми земельними ділянками та майновими паями розійтися по приватним підприємцям. Проте, як виявилося на практиці, золоті гори, обіцяні приватними підприємцями, виявилися справжнім пеклом.
Какими слезами мы <coughs> вырывали это зерно, которое были, они засеяли наши поля, и все, хозяева не поступили.
Як повідомив нас директор приватного підприємства «Агроток» Андрій Федоренко, у дві тисячі дванадцятому році з пайщиками він розрахувався. Проте за використання майна С В Г Кутузова, а це техніка, комбайни, трактора, сіялки тощо, склади та інше, люди не отримали своїх дивідендів.
Незаконно обрабатываете их землю.
Ну, это неправда.
В этом году вы тоже посе- засеяли земли?
Мы обрабатываем землю согласно договоров, которые у нас имеются.
Ну, там есть двадцать заявлений, которые они говорят, что не без договора.
Ну, этим вопросом занимается сельхозинспекция Одесской области. Они у нас были, проверяли, все законно, все согласно нормам закона.
Наразі уже протягом декількох років тягнеться бюрократичний біг з перешкодами. Учасники С В Г Кутузова, котрі не отримали майнових паїв, так і не можуть їх отримати, бо майже вся техніка та будівлі фактично або не існують, або знаходяться у користуванні інших підприємців.
Данная техника была взята на э, хранение э, в пользу Агротока. Ч П «Агроток» в данный момент пользуется этой техникой, согласно сведениям, которые были предоставлены рабочими непосредственно данного предприятия. Хотя, со слов гражданина Федоренко, э, директора э, Ч П «Агроток», э, данная техника не используется и находится на хранении. Э, На данный момент попытка изъять данную технику и использовать непосредственно С В К имени Кутузова предпринималась, но она не увенчалась успехом.
Проте сьогодні ця історія нас зацікавила з дещо іншого боку. Поки хитромудрі адвокати у судовому порядку розділяють майно колишнього колгоспу-мільйонника, заборгованість фермерського господарства перед бюджетом з кожним роком зростає. Так, до пенсійного фонду за підсумками дві тисячі дванадцятого року господарством не сплачено майже сто шістдесят тисяч гривень. Так, відповідно до частини другої статті двадцять п'ять З У про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, боржнику С В Г імені Кутузова щомісячно направляються вимоги про сплату боргу. На виконання у відділі примусового виконання рішень управління Д В С Головного управління юстиції в Одеській області знаходиться шістнадцять виконавчих документів на загальну суму один мільйон двісті дев'яносто тисяч гривень. Д В С накладено арешт на два зернозбиральних комбайни та ВАЗ двадцять один двадцять один сорок на загальну суму шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. У вересні та жовтні минулого року були заплановані аукціони з метою реалізації заарештованого майна, які не відбулися у зв'язку з відсутністю купівельного попиту.
После того, как Ч П «Агроток» изъяла данные там несколько тракторов, э, комбайны, два штука Дона, тысяча пятьсот, не ошибаюсь, со стороны налоговой явился инспектор и сказал, что у С В К Кутузова есть задолженность более чем два миллиона гривен по налоговым платежам плюс решение суда. Поэтому необходимо подписать э, акт описи, то есть наложить арест на имущество. Юрьева отказалась, сказала, что просто элементарно, я не могу подписать за то, чего у меня сейчас нет, потому что реально комбайн и трактора используются Ч П «Агроток». После чего инспектор удалилась, несколько дней не было, пришла к ней и показала ей акт описи. От описи Юрьева отказалась, там было описано все имущество, которое было на основании карточек, которые Агроток предварительно изъял. Получается, что запретили С В К Кутузова пользоваться техникой, а она находилась в пользовании Ч П «Агроток».
З однієї сторони прокуратура вимагає розрахунку з людьми, а з іншої податкова наклала арешт на все майно, в тому числі і врожай, який так і згнив на складах. І поки бази відпочинку, техніка, будівлі переходять у приватні руки, пенсіонери та діти війни не можуть отримати належні їм виплати. Візьмемо для прикладу середню пенсію у тисячу гривень. Це вийде, що сто п'ятдесят наших батьків і бабусь не зможуть отримати пенсії. А таких підприємств у нашому районі більше двох десятків. А все це недоотримані пільги, ліки, безкоштовний проїзд пенсіонерів.
Перелік можна продовжувати до безкінечності. Поки тривають судові тяганини, борг С В Г імені Кутузова перед державою з кожним днем росте. Люди не можуть отримати заробітну плату, учасники колгоспу – майнові паї, а декотрі і земельних паїв. Подібна проблема є не поодинокою і вимагає втручання вищих інстанцій влади, так як на місцевому рівні проблема перетворилася у біг по замкнутому колу.